п'ятнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках буде реалізовуватися проект з електронного урядування. Цей проект реалізовуватиметься за рахунок коштів Швейцарського бюро міжнародного співробітництва в Україні. Реалізація проекту дозволить перейти на якісно новий рівень електронного урядування, державного управління. Швейцарці мають оголосити міжнародний конкурс, і переможець конкурсу, а це може бути структура чи з Естонії, чи з Німеччини, чи з Франції, вона реалізовуватиме відповідний портал електронних послуг, програмне забезпечення розробку здійснюватиме, і волиняни, бізнес Волині, громадяни Волині через деякий час зможуть відчути конкретні результати. Сьогодні на круглому столі ми намагалися залучити представників різних сторін, як представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, представників ай ті-бізнесу, наших університетів, вищих навчальних закладів, представники громадського суспільства, громадського середовища. Нам необхідно сформувати ефективну стратегію. Нам необхідно забезпечити якісну координацію державних органів у впровадженні електронного урядування, взаємодія бізнесу, влади і громадян має бути значно краще. На сьогодні в нас в Україні є достатньо багато ай ті-фахівців, ай ті-компаній, які долучалися і долучаються до розбудови системи електронного урядування за кордоном, у Великій Британії, в Сполучених Штатах. То нам треба залучити цих високопрофесійних розробників для того, щоб відповідні системи побудувати в Україні. Я наводив сьогодні приклад Естонії, яка на провідних позиціях в рейтингу країн, які розвинули електронне урядування. Одне, одна із складових – це організація ефективної взаємодії між органами влади та асоціаціями ай ті-компаній.